Вітаю вас в ефірі «Комунальний сектор», програма про житло і побут городян, де ми обговоримо проблеми комфорту і санітарного порядку. Житлово-комунальне господарство Черкащини приречене на зміни відповідно до духу часу. Відсутність ефективних кроків може прискорити занепад галузі, підприємства якої збанкрутіли, а їхні потреби у фінансах зростають. Якісні комунальні послуги споживачі не можуть отримувати через критичну зношеність інфраструктури. З кожним роком погіршується технічний стан житлових будинків. Втім, громада переконана, в Черкасах і в області реально розпочати справжній процес модернізації Ж К Г, як тільки будемо готові до цього з огляду на нинішні події в країні. Серед проблем, які місто і область візьмуться вирішувати першочергово, очевидно, будуть капітальні ремонти житлового фонду, доріг, тротуарів та об'єктів благоустрою. Так вважають гості студії, представники Черкаської громади, і я вас, шановні, вітаю в нашій студії. Отже, у нас сьогодні Володимир Барабаш, Володимир Друмашко, Володимир Понура і Володимир Слободяник, голови черкаських об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, і пан Володимир Слободяник у нас громадський активіст. Отже, вітаю вас у нашій студії ще раз, і я одразу пропоную переглянути наш сюжет про те, які проблеми потребують е, жителі багатоквартирних будинків у місті Черкаси і які взагалі-то проблеми, на їхню думку, є найбільш характерними для мешканців багатоквартирних будинків в місті Черкаси.
Багато проблем з покрівлею, бо я живу на середніх етажах, на четвертому поверсі, то таких проблем не відчуваю. А ті, хто живе на десятих, ну, у нас десятиповерхівка, то там, звичайно, дуже великі проблеми. Теж самі вирішуємо. Збирають гроші люди трохи.
Проблем е, ліфти плохо працюють, треба підніматися ліфтами. Це по-перше. А так більше нім немає. А і води ще часто не буває на верхніх поверхах. Це друга проблема. Ось у мене е, холодна завжди є, а гаряча ні.
Ну, забрудненість, е, да, під'їздів. Ну, мало кімнат. Ну, не знаю, чесно.
Сейчас не делают ремонт. А ЖЭК должен, конечно, делать. Ну, нет же, ж, средств нет. Так что мы самостоятельно их делаем.
Ось такі думки ми почули сьогодні на вулиці. Скажіть, будь ласка, а чого конкретно ви очікуєте від нової влади щодо реформи житлово-комунального господарства? Пане Володимире.
Ми конкретно очікуємо реформ наступних. В першу чергу треба переглянути, на думку нашої черкаської громади, бюджет міста. Бюджет міста не повинен зводитися весь в Київ, центральну владу. Треба розвивати місцеве самоврядування на самих широких галузях, які тільки є. В економіці, в соціальній сфері, кругом, в тому числі в Ж К Х. Тому що Ж К Х – це сімдесят відсотків потреби людини, це житлово-комунальне господарство, тепла вода, опалення, каналізація, водопровід, дахи, вон люди скаржаться, ліфти – це все наші потреби. Якщо місто залишається з бюджету відсотків сорок чи п'ятдесят, це ненормальне явище.
Угу.
В країнах більш демократичних і соціально розвинутіших європейських країнах там співвідношення зовсім інше. Центральний бюджет забирає десь відсотків десять, може двадцять, на місці залишається відсотків сімдесят-вісімдесят. Це і є наші кошти для проведення капітальних ремонтів. І щоб знову запрацювала в місті програма п'ятдесят на п'ятдесят співфінансування капітальних ремонтів у будинках е, власності О С Б Б.
Угу.
Щоб громада відчувала наяву, що місцева влада дбає про якісь нагальні проблеми.
Добре. Угу.
Тоді буде дах робитися нормально, тоді буде робитися всі мережі, які є в будинку. Для того ми створюємо народну владу, щоб влада була слугою у народу, а не навпаки. Влада – слуга. Повторюю, влада – слуга повинна бути.
Так, дякую за думки. Володимир Думашко.
Ну, я сказав би, що очікуєте не зовсім коректне слово. Я би все-таки запропонував слово, що ми, як голови С Б Б, будемо пропонувати і наполягати от, на виконанні і втіленні наших, скажімо так, пропозицій і рішень в життя. Тому що ми найближче стоїмо до людей і ми знаємо, які реальні проблеми в них є. От, з тих проблем, які я бачу перспективні і найближчі, які до нас близяться, наприклад, із великих таких серйозних, те, що однозначно в цьому році ціни на теплоносії однозначно будуть підняті, однозначно. От, як вони дуже швидко чи не дуже, це вже питання друге. Але треба тоді займатися активно всім в Україні е, збереженням тепла. Тобто це треба максимально утеплюватися, максимально ставити облік тепла, лічильники різного е, плану. От. І на це все треба робити або державну програму, або державна програма, яка передбачає залучення іноземних інвестицій під якісь прийнятні відсотки, і під це все треба хоча б привести якусь розумну законодавчу базу, щоб це було якось збалансовано. Це якби один з таких, один, одне з питань, яке таке достатньо вагоме на сьогоднішній момент.
Дякую. Далі, в кого є ще думки з цього приводу?
Ну, я хотів би доповнити, що одним з важливих питань є передача зовнішніх мереж в місті. Дуже багато в місті мереж, які в зв'язку з тим, що багато підприємств збанкрутували, вони були на балансі в них. Ці мережі залишилися безхозними і їх обслуговувати мешканці будинку О С Б Б не мають коштів, не закладені в кошториси, а підприємства, які надають послуги, вимагають оплати. Воно, в принципі, в тарифи не, не закладено, і то такі при випадках аварійних ситуацій виникають проблеми і фінансові, і так далі. І, в принципі, самі будинки вони не можуть потягнути фінансово ремонти комунікацій по місту. Одне з, це одне з таких питань. І головне питання, <clears throat> навіть на законодавчому рівні потрібно вже визначитися в розмежуванні. В зв'язку з тим, що раніше були форми власності, комунальна власність, там підприємства мали житлові будинки на своєму балансі. Прийшла сплошна приватизація безкоштовна, люди отримали житло, і зараз вони стали власниками. І власник веде в будинку, як він вважає за потрібне. Хоча є закони України про житло-комунальне господарство, п'ятдесят восьмий там приказ, де чітко розписано, що любі ремонти в будинку всі повинні, в квартирі повинні погоджуватися з виконавчим комітетом місцевої ради, тобто з міськвиконкомом. Но люди вважають так, що він квартиру купив, а ще була компанія, що можна в квартирі перебудовувати все, тільки не порушувати капітальні стіни. А це зараз привело до того, що в місті є достатня кількість велика будинків в аварійному стані, а, а більше люди влазять у внутрібудинкові мережі водопостачання, каналізації, опалення і так далі. На свій розсуд запрошують на роботу фахівців, які не несуть ніякої відповідальності за це, перебудовують системи опалення наскільки, і тоді самі люди стають заложниками цих всіх ремонтів. Це потрібно навести в цьому в місті порядок, я вам скажу, тому що це воно комом котиться і воно знайде слабе місце, виявляється в аваріях і так далі.
Угу. Добре, дякую. Ну, дивіться, отже, в головному думки представників громади міста Черкаси і пересічних мешканців, і сьогоднішніх гостей, вони, в принципі, збігаються, правильно?
Так.
А от як ви вважаєте, чи доцільно піднімати галузь за тими програмами реформування, які заявлялися протягом останніх років, а чи нам доведеться от щось переписувати? Ну, тобто, от Черкаси і область виправлятимуть помилки попередників, чи запропонують абсолютно нову концепцію відродження житлово-комунального господарства, за вашими прогнозами?
Хто почне?
Це все залежить від того, хто при новій владі очолить цю галузь. Але в попередній влади нічого е, такого негативного в Ж К Х не було. Всі ідеї були правильні і всі реформи були правильні.
Угу.
Єдине, що тільки вони не реалізовувалися, тому що перше питання – це фінанси.
Угу.
Я завжди наполягав, і я категорично стою на цьому питанні. Все, всі реформи в країні, будь-які соціальні Ж К Х, вони впираються у фінанси. Наскільки держава зможе перевести фінансові потоки в ті чи інші сфери. На благо О С Б Б, будь ласка, на благо кооперативів, будь ласка.
Угу.
Буде інша форма управління будинку, не О С Б Б, будь ласка. Єдине, щоб тільки сама громада навчилася коригувати, використовувати свої кошти на свій розсуд. І основна задача будь-якої реформи в Ж К Х, я вважаю, це максимальна присутність громадян при вирішенні своїх проблем в будинку. Дах, громада вирішує дах. Водопровід, громада вирішує водопровід. А держава, як слуга, повторяю, держава-слуга, вона йде на зустріч цим громадянам. Хто громади вирішив так робити, вирішив. Відповідальність буде на людях. Не бійтеся, люди на себе брати відповідальність. І якщо є в О С Б Б нормальний голова, нормально затверджений тариф, обов'язково в О С Б Б знайдуться кошти на капітальний ремонт. Раді того створюється О С Б Б, щоб робити капітальний ремонт. Не поточний, а капітальний. Це дуже, он сюжет був попередній, міщани Черкаси, жителі Черкас говорили, ліфти, дах – це все від того, що система зношена і були тільки поточні ремонти. Капітальних ремонтів попередніх років, копніть назад, двадцять років не було, копніть десять років назад, мало-мало, зараз трошки почалися. В тих будинках, де керують голови О С Б Б, яких мають довіру від громадян, як правило, чому вони мають довіру від громадян? Тому що ці голови О С Б Б проводять капітальні ремонти, шукають фінанси власні, тобто кошти О С Б Б, або збирають їх з громадян в капелюх, або ходимо просити у міста допомогу від бюджету. Програма була п'ятдесят на п'ятдесят, непогано, потім шістдесят на сорок, зараз сімдесят на тридцять, якщо вона ще діє. Але знову ж таки, йдучи до чиновника, чиновник може поставити свої умови, бо так вирішила сесія. Тоді, будь ласка, громада не довіряє таким депутатам, які голосують за зменшення фінансування громаді міста. Це неправильно. Ми повинні вибирати таких депутатів в міську раду, які знаходяться на інтересах громадян. І я вважаю, що треба нашим черкащанам, будучи, будуть вибори нові місцеві органи влади, щоб на це максимальну увагу звертали, тому що мешканці, як правило, не скаржаться на те, що десь там неправильно комусь укол дали, чи якісь там проблеми із транспортом, а більше всього Ж К Х. Гаряча вода, дах, особливо тротуари в Черкасах, просто в жахливому стані.
Це правда, так.
Да, тротуари, ніхто, як правило, їх, ну, це біч нашого міста, дуже негативний.
Так, як і дороги.
Так, як і дороги, так. Отже, в будь-якому випадку все-таки кардинальні зміни от в системі житлово-комунального господарства, вони відбудуться. Це питання часу. Що би ви запропонували от новим кураторам основних напрямків діяльності житлово-комунального господарства, на що вони мають звернути увагу в першу чергу? І чи маєте ви намір от надавати їм таку собі карту, допомогу?
Можна я скажу?
Своїми пропозиціями. Будь ласка.
Ну, дивіться, стосовно того, що зараз відбувається у нас в Черкасах, у нас на сьогоднішній момент буде переформатований повністю виконком, тому ми вже не будемо чекати, коли, як він буде переформатовуватися.
Угу.
Ми зараз активно займаємо, ми, я кажу про голів О С Б Б, у нас не дарма є вже створена і вона починає набирати свої оберти асоціація О С Б Б та Ж Б К в місті Черкаси, і вона буде пропонувати в тому числі і своїх людей в виконком для того, щоб не просто спостерігати за процесом, а в ньому приймати активну участь і відстоювати як е, в цілому сектора Ж К Х е, всі процеси, відстежувати їх і відстоювати інтереси, так і О С Б Б, як це, так як і це є складова. Тому якби ми будемо активно консультувати, пропонувати різні варіанти, обговорювати, блокувати завідомо корупційні і неправильні дії. От. Ми будемо слідкувати за, на сьогоднішній момент за сектором Ж К Х дуже-дуже пильно, так що ми будемо працювати.
Чудово. На вашу думку, що являє собою широкомасштабний процес модернізації житлово-комунального господарства, ну, мається на увазі, окрім запровадження реформ, і яку роль от в цьому процесі відводить собі громада?
Можна я?
Будь ласка.
О, в зв'язку з тим, що в Черкасах вже певний час наход... д- м, е, немає голови, м, є надія на те, що в майбутні вибори ми все-таки знайде, виберемо, громада міста вибере достойну людину, господарника, який почне наводити е, порядок в житло-комунальній сфері і так далі. Ви ж подивіться, що Черкас зробили. Принцип виробництва як такого немає, всі підприємства стоять, значить, немає доходів в бюджет. З міста зроб- роблять як Лас-Вегас, кругом е, розважальні центри, магазини і так далі. М. Е, Люди заробітку великого не мають, від цього немає і е, в- можливості оплачувати і в- е, комунальні послуги і вкладувати у розвиток е, е, житлових будинків. Якщо дійсно прийдуть господарники, і саме дуже важливо, щоб в міськвиконкомі працювали теж фахівці. Я пам'ятаю ще так, скажімо, тих стару гвардію, які в нас були в міськвиконкомі. Люди знали місто як своїх п'ять пальців, знали, де які комунікації знаходяться, де, куди що, і воно, місто розвивалося. Останніх, в принципі, два роки у нас все. Можна поглянути на ті дороги, які за прошлий рік нічого, тим більше нанесли шкоди всі примикання до тих доріг, які зробили, попереривали вот ці про- Канави порізали фрезами, люди б'ють і машини і так далі. О, і ніхто за це ніякої відповідальності не несе. Тротуарів немає. Можу сказати за вулицю воно, Байди Вишневецького. Тут ще в центрі сіяє, переходимо за Ільїна. Ні, ні одного фонаря немає, ні тротуарів немає. Весь той район з юго-запада вже сюди люди, з-за того, що вигідніше, дешевше ходити, ходять пішком. І на, на звернення ніхто ніяко не реагує. Говорять, є програма чотири з половиною мільйона, ми її чекаємо. А за десять тисяч вкрутити лампочки туди, розібратися з розмежуванням, вже третій рік ніяк міська влада не може відреагувати.
Ну, дивіться, я зрозуміла, жодна от команда політиків і жоден уряд за двадцять років не зумів все-таки е, вивести країну,
Там сфера.
Не вести лад в країні.
житлово-комунальне господарство з кризи. Чому, на вашу думку?
Тому що, мабуть, на це все немає дійсно того господаря, який міг би тримати це все в своїх руках, щоб люди його поважали, перш за все, тому що, ну, якщо робітник поважає свого роботодавця, то перш за все є якась злагода, так? От взяти, наприклад, якщо я буду йти по вулиці, посміхнусь людині, вона мені також посміхнеться, так, якщо це нормальна, вічлива людина. Так само я гадаю, що і в нашій країні повинно бути так скрізь.
Ну,
І хотілося б, щоб дійсно місто Черкаси було відроджене, стало, встало з колін, стало на тверді ноги і крокувало надалі. Вперед,
Можна я добавлю
добре, так.
так, вперед.
трохи?
Так, будь ласка.
Стосовно цього питання, ну, питання навіть не в тому, хто, яка особа приходить до влади. Тому що коли приходять до влади, приходять завжди з світлими намірами, ну, як правило, да?
Угу.
Але потім, коли люди просто-напросто, громадяни, привели до влади якусь людину, реально проголосували, вони відпускають, розслабляються, відпускають ситуацію, все.
Так, правильно, правильно.
І яка б людина не була при владі, вона починає псуватися абсолютно. Тому якби насправді я звертаюся до всіх мешканців Черкас, помагайте, будь ласка, своїм, в кого О С Б Б, помагайте своїм головам О С Б Б, контролюйте їх. Конструктивно критика, вона приймається. Ті, хто жив, проживають в будинках і відносяться до субів, не будьте байдужими, дзвоніть по, по різним проблемам зразу в СУБ. Не чекайте, що хтось за вас це зробить. Якщо ви не позвоните, ніхто не позвонить. І тоді, коли люди не будуть байдужими до себе, до своїх близьких, до свого будинку, до своїх квартир, тоді щось почне змінюватися в місті Черкаси. Поки ви будете байдужі, повірте, чи це буде якась суперпорядна людина, чи ми зараз будемо шукати, нічого не зміниться. Ну, чесно, нічого не зміниться.
Ну добре, а будь ласка, звісно.
Ну, для цього, я вибачаюсь, що переб'ю. Е, Для цього всього потрібно, щоб е, була згуртованість е, всіх органів влади, я вважаю так. Тому що якщо одна людина, е, ми балакаємо про одну певну людину, так е, як ще зараз на даний момент нема в нас губернатора. Так, е, потрібно, щоб був у нас дійсно губернатор, е, е, якого е, розуміли і поважали всі органи влади, е, щоб вони всі органи влади були контрольовані дійсно людьми, народом, нашим, гро- нашою громадою, щоб вони були контрольовані.
Нікому довіряли.
Тільки тоді буде порядок у нас.
Ну, це треба просто робити. Брати і контролювати.
Так, так.
Брати і контролювати. А взагалі-то чи готова наша громада говорити от про такі складові об'єктивних причин занепаду житлово-комунального господарства, як складність подолання організованої економічної злочинності? Чи може громада ставити от такі питання про фінансові афери?
А чому ж не може? Громада може.
Може, зараз громада
Вона й повинна це робити.
А готова?
повинна була громада
І готова, вона й і була завжди готова. Єдине питання, щоб були всі сесії в нас відкритими. Да, і сесії міської ради проводяться не в кабінеті сорок посадкових місць, а в приміщеннях, де двісті посадкових місць.
відкритими, так.
Це раз. Плюс виконком, коли засідає. Будь ласка, хто захоче, заходьте на виконком. Ніякої таємниці державної на виконкомах міста Черкаси не розглядаються.
Не повинно бути.
Там питання всі соціальні або економічні. От тому, щоб побороти корупцію в економічних складових, щоб не було там потім розмов у Черкасах, що хтось там дорогу будує на откатах, чи будинки будують на відкатах. Якщо хочете, є довіра до голови, громада висловлює довіру, тільки ж тоді треба робити так. Будь ласка, графік надходження коштів у місті, щоб хто бачив. Зараз є інтернет. Та ви хоч схему почепіть в міськвиконкомі, де було б ясно. Ось поступило скільки-то, на транспорт пішло скільки-то, на Ж К Х пішло скільки-то, на освіту скільки-то, на медицину скільки-то. Тому що ми сидимо голови О С Б Б, а що до вас будуть приходити в студії медики, приходитимуть сюди освітяни, і кожен буде перетягувати на себе одіяло.
Ну так.
Якщо проконтролювати, і є фахівці, і в освіті, і в медицині, і в Ж К Х, які проконтролюють чиновника місцевого, і губернатора також. І так само проконтролюють гроші казначейські, куди, куди вони пішли, і хто від цього має собі зиск фінансовий. Бо питання, як ви ж поставили, що відкати, мабуть, ж є, да, економічні злочини відбуваються. Людей що турбує? Чому голова О С Б Б має зарплату п'ять тисяч? А він не має такої зарплати п'ять тисяч, тому що громада йому встановлює заробітну плату. А хто встановлює заробітну плату нашим чиновникам? Тарифи там якісь є. Да? От є довіра від громадян мати такого чиновника, буде він працювати, нема довіри, до побачення. Тільки оцю контролюючу функцію місцевих громад треба на, е, на рівні закону, щоб всі громадські організації могли, могли контролювати будь-яку виконавчу структуру. Хіба що тільки може, окрім С Б У. І казначейство могли контролювати, і могли контролювати і економічний відділ міськвиконкому всіх.
Угу.
Ес бе у ні, да. Прокуратуру, міліцію, виконкоми, всі. Громада повинна, і суддів також. Тому що судді – це вакханалія повна, прокуратура – вакханалія повна. Чого люди зараз потипають від цих всіх умов? Тому що ні судді, ні прокуратура оці функції контролю вони не виконують. І довіри до них не стало, тому і революція така відбулася в країні. Бо воно ж по краплині назбирується, да ж?
Дійсно. Так.
Так. А то, що громада готова, вона сто відсотків готова, ця громада.
Знову до реформ.
Треба тільки, це треба тільки навчитися.
сто відсотків.
Та не треба видумувати велосипед. Велосипед воно вже придуманий. В країнах Європи всі громадські організації контролюють структури економічні і в Франкфурті, і Німеччина, і в Женеві, Швейцарія.
Угу.
Там фактично мерія Женеви, там може чоловік п'ятнадцять-сімнадцять, всього-то на все.
Угу.
Всі роботи виконують підрядні організації. А може навіть громадські організації виконують.
Добре.
Вдосконалюється все.
Вдосконалюється все. Мінімум, мінімум, мінімум чиновників. Більше всього віддавати відповідальності на громаду.
Так.
Як ми кажемо, велосипед є, да? Тільки ми його вдосконалюємо, так? Щоб він був
Вдосконалюємо.
Він вже придуманий до нас, велосипед.
кращим, ніж попередній.
Добре, йдемо далі. Про реформи говоримо. Для кого вони будуть більш непопулярні? Все-таки для населення, підприємств-виробників комунальних послуг, чи все-таки для бізнесу, який заходить от на цей ринок? І взагалі-то що означає для населення? Давайте скажемо, що означає термін «непопулярні кроки»?
Ви будете.
Ну, давайте я скажу, да.
Будь ласка.
Давайте, ви розумієте, ви скажіть ви, будь ласка, потім.
Ну, не, не, ти не сам. Непопулярні кроки, да. В зв'язку з тим, що країна буде інтегруватися в європейську спільноту, енергоносії, хочемо чи не хочемо, вони будуть, будуть підніматися і так далі.
Підніматися.
І для того, щоб е, звести цей економічний баланс, треба, щоб було платежоспроможне населення.
Да.
А щоб було платежоспроможне населення, повинно бути виробництво. Людина повинна бути зайнята, вона повинна відпрацювати і за це отримати достойну заробітну плату, щоб за цю заробітну плату і оплачувати комунальні послуги, кормити, одягати сім'ю і так далі, відпочивати.
Угу.
Ніяка влада нічого не зробить, коли не буде запущено виробництво. Ми зараз бачимо, що вже, вже слава Богу, признали, що виробництво розрушено, сільське господарство розрушено, все.
Занепаді, да.
Його майже практично немає у нас.
О, да. О, та, без, та безробіття, яке скривалося ці двадцять років, воно зараз показало, що люди практично не, не можуть забезпечити ні сім'ю, звести кінці з кінцями. Якщо людина не буде зводити кінці з кінцями, вона не буде оплачувати комунальні послуги, тому що перше її треба кормити самому питатись, дітей кормити і так далі. От перша очередна задача – це трудовлаштування і достойна заробітна плата.
Угу.
І тоді воно само себе, сама себе економіка витягне і житлово-комунальне господарство. А бабки, які получають з дідушками по тисячу гривень пенсії, капітальні ремонти будинків не будуть робити. Я вам це вам скажу, і криші ремонтувати, і ліфти ремонтувати.
Ну так, це надскладно.
Зараз капітальний ремонт ліфта тридцять п'ять тисяч в середньому.
Ну да, да, і все це так.
Це, це кошти. І тим більше і енергозбереженням, і ресурсами ніхто займатися не буде. Покудова не, не буде працювати виробництво в країні і в Черкасах в тому числі.
Дякую, продовжимо.
Дивіться, ви сказали такі терміни непопулярні заходи, да? От, е, значить, я вам скажу, що е, я б взагалі не, не казав такого слова непопулярні. Для того, я б сказав, що це треба ввести реальні ефективні заходи, і якщо
А як би ви сказали?
Це реально необхідні заходи.
правильно, не реально необхідні заходи, і якщо правильно донести суть цих заходів і дійсно слова будуть збігатися з ділом, з ділом, то це через пару кроків вже будуть популярні заходи. Найбільше, хто програє в цій ситуації, це чиновники. Тому що їм прийдеться е, отримувати жорсткий контроль, вони не зможуть вже ні вправо, ні вліво без громади, громада буде насідати, я вам це гарантую. От. І е, виграють від цього мешканці, тому що вони отримують все-таки вже за ті навіть самі гроші, або трошечки прийдеться більше платити, але отримують реальні зміни. І виграють е, усі, хто на цьому заробляє, це бізнес-структури, які заплатять гроші в бюджет потім податками, тому що почне е, розвиватися ринок Ж К Х. Реально. Бо треба створити на цьому ринку, в тому числі, жорстку, але правильну конкуренцію. Її немає зараз, фактично. Вона, ну, практично все монополізовано, воно якось в застої стоїть. Це дуже погано для ринку. Тому виграють всі, крім чиновників.
Я дякую вам. Шановні, часу вже більше нема. Тема не закрита, ми її продовжимо обов'язково. Я дякую вам за цікаву і змістовну таку розмову.
Будь ласка.
Глядачам я нагадаю, що сьогодні Черкаська громада окреслила проблеми модернізації житлово-комунального господарства. Ми говорили про оновлення житлово-комунального господарства в сучасних умовах. З вами була програма «Комунальний сектор» і Майя Києнко. До побачення у вашому дворі.